Вітаю всіх! Хочу зробити ще на фоні усього цього бреда тіктоковського. Я ж розумію, що ви потім мені напишете чушь якусь. Покровськ. Чому Покровськ беру? Там, де кордон з Дніпропетровщиною. Ось. У Р Ф, у ворога, буде прорив на Покровському напрямку до Дніпропетровщини. У ворога буде прорив на Покровському напрямку до Дніпропетровщини. Давайте подивимось, чи буде цей прорив у ворога. Так, карта світу. Якщо казати так або ні, прорив буде. Якщо так. Якщо казати серії так або ні, шістка кубків, дежавю, вони вже це робили. Рух. Випадає рух. Ви ж розумієте, чому я повторюю Покровськ, бо там зміни постійні. Тиснути сильно будуть, можливо, з двох напрямків, обходити з двох сторін. Так, сила сильніша там. Плани серйозні на це. Вони планують це зробити, і в них вдала, вдача якась буде. Тепер, якщо казати про це, фронт, сам фронт, лінія фронту. Беру так, лінія фронту перейде на територію Дніпропетровської області. Сама лінія фронту перейде на територію Дніпропетровської області. Сама лінія фронту перейде на територію Дніпропетровської області. Ні. Вона не перейде. Ні. Ні, вона нікуди не перейде. Ні. Не буде. Дніпропетровщина, вас туди не пустять, бо обстріли так, сильніші будуть. На кордоні. Ось кордон цей, для, головна межа для наших. Кордон. Біля кордону буде. На території ні. Біля кордону. Все біля кордону. Майте на увазі. Сюди ж гляну. Покровськ залишається під контролем України до кінця квітня. Покровськ залишається під контролем України до кінця квітня. Сюди ж додаю. Так, поки що так. Поки що так до кінця квітня. Залишається він. Ситуація нестабільна, важка і руйнування будуть сильні. Намагаються змінити ситуацію. Наша влада намагається змінити там ситуацію. Постійно. І вона, в принципі, буде змінена.
Угу. Слідкують. Слідкують, дуже слідкують, але ситуація дуже важка. Окупації якби немає, але руйнування сильніші. Питання, чи буде куди повертатись, це відкрите питання, бо ви ж розумієте, якщо вони чогось не отримують, вони це стирають. На жаль, така картинка.